На сесії міської ради закликали не зганьбитися і допомогти грошима постраждалим від вибуху газу будинку на п'ятдесят років В Л К С М. У мерії хочуть, щоб люди якнайшвидше забули про трагедію. Відкрито благодійний рахунок для надходження коштів. Скільки зібрано, не повідомили.
Я не могу здесь приказывать, я предлагаю, я глубоко уверен. И насколько я знаю, я вчера встречал некоторых депутатов, проведи, проводил собрание в пятнадцатой школе, уже подходили люди и сами находили возможность и морально, и материально поддержать. Это честь для города.
На початку сесії активність проявляли комуністи. Вони знову хочуть скасувати рішення міськвиконкому про підвищення тарифів на утримання житла. Однак їх питання не набрало потрібної кількості голосів. Прихильники ленінських ідей на цьому не зупинилися. Їм сподобалося вивішувати червоні прапори на День перемоги. Попри заборону Конституційного суду, вони хотіли зробити у Чернігові виключення із правил.
Проект решения доработан в соответствии с теми замечаниями, которые были высказаны юридическим отделом. Для этого достаточно взять закон Украины об увековечении памяти Дня Победы, посмотреть его, посмотреть все те поправки, которые были внесены в две тысячи одиннадцатом году.
Багатьом депутатам і така ідея червоних з прапорами не сподобалася, зате народні обранці одноголосно підтримали чернігівський спорт. Премії за медалі на міжнародних змаганнях зростуть удвічі, як для олімпійських видів спорту, так і неолімпійських. Щоправда, за перемогу на Олімпіаді обранці знайшли лише десять тисяч гривень.
Хто за, за внесення змін, які я щойно виголосив, прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити.
На сесії внесли зміни до міського бюджету, затвердили створення тимчасової контрольної комісії і перелік об'єктів комунальної власності. Гострих питань не було, завершили роботу депутати напрочуд швидко, тому мер та обранці дозволили собі часто жартувати.
Ну, камеру наведите на Людмилу Ивановну. Ну что вы, честно слово, красивая женщина вышла, а так как бы, как мужики, так не отходят, вот так и вот так, вот так. А как женщина красивая вышла, так все камеры развернули в зал. Спасибо, Людмила Ивановна, присаживайтесь.